В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині. Моя Україна – це сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танки колони повзуть по полях, мов зенір повилазили гади. Моя Україна – Чорнобиля дзвін, і привід у небі нестримний – це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Стоїть наш Херсон, з Запоріжжя стоїть, Маріуполь і Харків в руїнах, та з Києва голос тримаймо стрій. Моя Україна, моя Україна, Симиренковий сад. І слово Тараса Пророка, моя Україна не знає назад. Вперед і вперед її кроки. Моя Україна, подолана ніч, на попелі виросте колос. Моя Україна, Азовсталі клич, дітей твоїх майбутнього голос. Хай темрява згине за стіни Кремля, серця відбивають години, засяє у світі, як нова зоря. Моя Україна.